Розібратися в цінах на штучний інтелект – це, знаєте, ще той квест. Але що, як прайс-лист – це не просто набір цифр, а справжня стратегічна карта. Сьогодні ми спробуємо її розшифрувати, і нашим гідом буде родина моделей Qwen від Alibaba.
Ну що ж, давайте подивимось, що у нас сьогодні в плані. Спочатку ми оглянемо, що взагалі таке цей всесвіт Qwen. Далі розберемося з основними моделями для роботи з текстом. Потім зупинимося на спеціальних інструментах для кодерів. Після цього вийдемо за межі тексту і подивимось на мультимодальні штуки. Ну і наостанок, найцікавіше, що ціни можуть розповісти нам про глобальні амбіції компаній.
І перш ніж ми поринемо усі ці долари й центи, є одна ключова думка. Прайс-лист – це не просто про гроші. Він розкриває, для чого була створена модель, на кого вона розрахована і яке місце їй відведене на ринку. За кожною цифрою стоїть своя логіка.
Так от, почнемо з основ. Важливо розуміти, що Qwen – це не один якийсь універсальний інструмент. Це скоріше ціла екосистема, такий собі ящик з інструментами, де для кожного завдання є щось своє. Одна модель краще веде розмову, інша аналізує відео, а третя просто ас у написанні коду.
Але перед тим, як говорити про ціни, треба розібратися з місцевою валютою. І це токени. Можна уявити їх як такі собі лего-цеглинки, з яких ШІ будує мову. Це може бути символ, частина слова чи навіть ціле слово. І от саме в цих цеглинках і рахують вартість роботи.
Окей, з токенами розібрались. Тепер найцікавіше, як їхня вартість залежить від моделі. Зараз ми розглянемо три основні текстові моделі Qwen, і вони чудово ілюструють головний компроміс у світі штучного інтелекту – потужність, швидкість і, звісно ж, вартість. І ось тут ми бачимо класичну дилему. Qwen Max – це, скажімо, флагман, найпотужніший інструмент для найскладніших завдань. Qwen Plus – такий собі золотий стандарт, збалансований варіант. А от Qwen Flash – це просто ракета, неймовірно швидка й дешева модель, коли час і гроші важливіші за максимальну глибину аналізу. Просто вдумайтесь, різниця в ціні між Max і Flash більше, ніж у 20 разів.
А тепер перейдемо до теми, яка хвилює багатьох – програмування. Чи логічно брати найпотужнішу і найдорожчу універсальну модель для написання коду? Ну, давайте подивимось, що нам підказують ціни. І ось вам наочна відповідь. Виявляється, що спеціалізована модель для програмістів Qwen Coder Plus коштує дешевше, ніж універсальний флагман Qwen 3 Max. Це ідеальний приклад того, що найпотужніший не завжди означає найкращий чи найвигідніший. Правильно підібраний інструмент для конкретного завдання може реально зекономити гроші.
І тут стає ще цікавіше. Ціна не є фіксованою. Вона росте разом зі складністю завдання. Подумайте про це так. Написати коротенький скрипт – це одне, а проаналізувати величезний проєкт на мільйон рядків коду – зовсім інше. Чим більше контексту модель має тримати у своїй пам'яті, тим більше ресурсів це вимагає, і тим вищою стає ціна.
Але ж ми знаємо, що сучасний ШІ – це давно не тільки про букви. Давайте подивимося на моделі, які вміють працювати одночасно з текстом, картинками, відео та звуком. І, звісно, як це все відображається на ціннику.
Цей слайд дуже наочно показує, наскільки складнішим є кожен тип даних. Дивіться, обробка тексту найдешевша, картинки й відео вже майже вдвічі дорожчі. А от аудіо – абсолютний рекордсмен, майже в 9 разів дорожче за текст. Це, по суті, показує нам вагу кожного типу даних для комп'ютера. Аудіо найважче.
І ця історія про спеціалізацію на цьому не закінчується. В екосистемі Qwen є ще вужчі інструменти, наприклад, Qwen-VL, яка аналізує картинки разом з текстом, або моделі для розпізнавання тексту в документах. Це знову ж таки підкреслює головну ідею – для кожного завдання свій найефективніший інструмент.
Ну і наостанок, давайте трохи відійдемо від технічних деталей і подивимось на картину загалом. Що ціноутворення може розповісти нам про ринкову стратегію компанії в різних куточках світу?
І ось тут ми повертаємося до нашої головної думки. Ціна – це сигнал. Вона показує, де компанія бачить найбільший потенціал, де вона збирається конкурувати найагресивніше і як саме хоче позиціонувати свої продукти.
А ось і вишенька на торті. Просто подивіться на ці цифри. Абсолютно та сама флагманська модель Qwen3 Max коштує $1.20 на глобальному ринку, а в материковому Китаї менше 46 центів. Це ж майже втричі дешевше. І це, звісно, не помилка, це чіткий стратегічний хід, агресивна ціна для завоювання домашнього ринку і зовсім інший підхід до конкуренції на світовій арені.
І все це підводить нас до фінального питання, яке варто ставити перед кожним проектом. За що саме ми платимо? За грубу універсальну потужність найдорожчої моделі? Чи, може, за хірургічну точність спеціалізованого інструменту, який може виявитися значно дешевшим? Як показує нам прес-лист Qwen, відповідь не завжди очевидна.